Так, наступний огляд. Що ми тут будемо оглядати? Я сюди перетнув трофей. Тут я трошки зайнявся фермерством з допомогою індустріал-крафта і оцього чудового робота. Crop Hunter. Він ідеально працює, він розводить кропси, робить їх стати кращими. Крім того, з'являються нові кропси. Тобто, ну, просто він must have, він ідеален. Дякую Аказа Заратустра за цього чудового робота. Але скільки я з ним намучився, отой рік, що я тут з вами нічого не записував, це я просто з цим роботом мучився. Що з ним? Ну, сам по собі він не дуже легкий у крафті. Де тут у мене інфраструктура під нього. Там tier 2 корпус, все інше не дуже коштовно було. Робота я більш-менш нормально зробив. Але коли мені його потрібно було заряджати, і я коли побачив цей рецепт, де він тут? Вот он. Це просто тут tier 3, tier 2, тут енергії кристали, тут все, от саме цей зарядний пристрій, він настільки дорожче робота. Да, ну, якщо у мене з лутбоксів пару таких подложок під мікросхеми впали, то цього не було. У мене вже був робот, в нього була програма для нього, але я не міг його заряджати. І я почав виготовляти, я там зробив tier 3 хімічний реактор, я за допомогою піролізки, та я зараз покажу, мабуть, усі ті рецепти, що я тут робив, щоб зробити цього роботу. Це оце я все зробив руками. Тобто я брав, отримував через дистилятори ацетон, пенол, все з хімреакторами, капсулами бігав, перевозив через хімічний реактор, що через дистилятор. В кінці кінців дійшов до цих подложок, їх зробив декілька штук. Де тут щось у мене було?
Зробив цей зарядний пристрій, і робот запрацював. Не шкодую, що я його зробив, але, ну, чесно кажучи, до речі, залишилось трохи підложок ще. Трошки я з ним запарився. Але стало зрозуміло, що дистиляторами сит не будеш і потрібно щось робити інше. Ну, по-перше, як бачите, здесь тут в мене зникла піролізка, її тут більше немає. Я її переніс подалі від бази, щоб вона менше повітря тут шкодило. І щоб тут зробити інфраструктуру як добичі, так і виготовлення генерації енергії. Так, почнемо з головного. Цей робот зробив мені коробці дуба, бонсаї. Ну, гарних статів, майже максимум. Це я вже брав інше. Тут в мене є і максимального стату 21-28, тобто цей просто цього поля мені вистачає, щоб зараз повністю живити деревиною цю перелізку. Я, бачите, що не повністю засадив. І крім того, я тут поставив вже ніхромові кольця з азотом. Тут 5 секунд виготовляється 20 вугілля. І отут вона вже переробляється на бензин, який я вже отут накопичую і використовую. Як бачите, тут в мене стоїть большой бокс. Зараз. І одноблочні газові турбіни. Бензин, причому, що зараз максимальна потужність бластуха працює, бензин у мене навіть йде в плюс. І це гарно. Як я передаю енергію? Тут у мене 512 Tier 2 Batbox. 4 трансформатора повишають напругу до 2К. Це стальні двойні кабелі. Вони приходять, ну, в них велика. Зараз стіл. Затрати на кожний пройдений блок в них немаленькі. Але це дозволяє переводити велику кількість енергії на велику кількість. Оп. Ну і тут я вже потихесенько будую свою систему.
Ну, як бачите, тут бластуха запитана, тут одно виробництво запитано. Єдине, що оце все в мене ще не запитано від центральної системи енергоснабження. Але ми йдемо до цього. Ну і це що стосується перелізки. Оп. Що? Так. Потрібно, мабуть, все ж таки познімати. Бо в мене там розводились пчоли, які вибухають. Вибухають вони, до речі, нормально крипером. Ну, потужність крипера. Вибух. Може, трохи менше, бо не вбило одразу. Але мені не сподобалось. Так, скину поки. Так, і ноги, ноги. Головне — це ноги. Так, і я вже побудував замість дистилятора дистиліровану колонну. Я її вже протестував, вона працює, вона на вході отримує вудтаг, сюди подається. І на виході ми маємо кріазот, пінол, бензен. До речі, навіщо мені тут стільки? Так. Це туалети для вибухівки. Що ми тут ще маємо? І оцю от страшну річ, яку я ще не придумав, як використовувати, крім виготовлення карбона. Ще не запитав, не почала вона працювати. Ну, це те, що буду робити в майбутньому. Так, селекція рослин. По-перше, кропси, гречки, просто вогонь. У нас є кропс, який виробляє в нас кості. Те, що мені було потрібно для селекції бджіл. Ну, тут поки працює. І, до речі, да, тут головне, зараз я розмножую, це рапс.
Так, раз. Беладонна, ну, тут просто супер. Що ці кропси роблять? Я якось пішов в бджілок, але кропси гречки просто, вони все можуть вивести, легко масштабуються. Ну, мені подобається. Але я хочу попробувати оці модифікації, які стоять у цій зборки. Тут ми потихесенько добуваємо рапс. Якщо звичайне насіння дає 10 єдиниць мастила, то з рапса 125, це близько до ідеального. Там ще горіхи є, якщо через forestry йти. Ну, просто рапс гаразд, ну, класно зараз все робить. Так, далі, мабуть, в наступному відео ще зробимо огляд деяких змін. Дякую за увагу.